Слава Ісусу Христу! Шановні браті і сестри, будемо читати Євангеліє від Святого Івана, 8 розділ, 12 вірш. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 12 текст. І знову Ісус промовляє до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Пригадаємо, коли, де і кому були сказані ті слова. Вони були сказані не апостолом Іваном, а особисто нашим Господом Ісусом Христом. На початку 30-х років були сказані в храмі в Єрусалимі, коли наш Господь побував на горі Оливній, помолився і зранку прийшов в цей храм. І Слово Боже говорить, що в цей храм прийшло дуже багато людей. Одні люди прийшли, щоб побачити нашого Господа Ісуса Христа. Інші прийшли, щоб побачити Його і помолитись. Треті прийшли, щоб побачити Його і увірувати в Нього. А інші прийшли, як вороги Його, які згідні були Його каменувати, Його арештувати. Але це не відбулося, тому що Господь перебував в храмі під Божим захистом і ще не наступив цей час. Особливо лютість виражали і ненависть книжники. Це були люди вищого складу. Це були люди освічені, які передавали Слово Боже, які навчали Святому Письму в учбових закладах. І вони стояли як догма, виконуючи свій закон тільки зовнішнім. Друге, це були фарисеї, які закон, Святе Письмо доповняли усними обрядами. Також були садукеї. Це секта релігійна священників, які не вірили в існування духовного світу, які не вірили в ангелів, які не вірили безсмертне життя і воскресіння після смерті. Для початку нашої розмови хотілося б, щоб ми з вами зробили два таких визначення. Господь сказав: «Я світло для світу», щоб ми дали визначення, що таке темрява і що таке світло. Термін темрява зустрічається декілька разів в Слові Божому. Ви пам'ятаєте дев'яту кару Бога в Єгипті, коли наступила темрява і 3 дні перебувала в приміщеннях єгиптян. В цей час у приміщеннях ізраїльтян було видно, було світло. Нам, як людям, трудно уявити і трудно представити собі, як це може так бути, але так було. Ми також знаємо про трьохгодинну темряву, яка відбулася на Голгофі після розп'яття нашого Господа Ісуса Христа. Енциклопедія Кирила і Мефодія дає таке визначення темряві. Я на російській мові по оригіналу. Темрява – это отсутствие света, присутствие мрака и невидимость. А також є підстрочніше таке определення. Написано, що це необразованість і отсталость. Які характерні риси темряви? Їх дуже багато. Ми не будемо з вами зараз на них зупинятись. Святе Письмо їх називає одним словом. Це гріхи. А в посланні апостола Павла до Єфесян в 6 розділі 12 тексті говориться про тих правителів темряви. І вони називаються світоправителями темряви і піднебесними злими духами. Життя в темряві не приносить людині радості, не приносить щастя. Це є муки, це є страждання. Але темрява не вічні, дорогі браті і сестри.
Її переборює світло. В цій же енциклопедії Кирила і Мефодія записано: «Свет – это лучистая энергия, делающая окружающий мир видимым». Є й друге визначення в підручнику фізики, де сказано ще, що це електромагнітні хвилі певної частоти, які спроможні сприймати людське око. Нам, як Гедеонам, часто приходиться бувати в різних організаціях, учбових закладах. Ми спілкуємося з різними людьми. Це тільки з директорами, тому що тільки директор університету, інституту, директор школи може дати дозвіл, щоб роздавати Слово Боже студентам, учням, і ніхто друге рішення не прийме. Маючи розмову з ними, ми бачимо, що це досвідчені люди. Вони знають про Бога, вони знають Бога, вони знають, що Він Творець, що Він всесильний, всемогутній, правильний, святий. Вони навіть знають, що Бог є дух. Він безтілесний, Він не має ні кісток, не має ні крові. А інші говорять, так існує небесна сила, от існує космос, а не хочуть сказати слово Бог. Але якщо цим людям задати питання і одній категорії, і другій, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що Бог є дух, всесильний, правильний, святий. А який одяг у Бога? Яке його вбрання? Ніхто нічого вам не скаже. Ми, як віруючі люди, ми могли би дати відповідь на це питання. І, напевне, кожен із нас зміг би дати відповідь. Вбрання Бога – це Його в храмі, перебуваючи під Божим захистом. Він сказав це тому, що без нього неможливо отримати людині інформацію, неможливо отримати знання про Божі істини. Що без нашого Господа людина неспроможна, не здібна побачити орієнтири, побачити зміст життя. Без нашого Господа, а він знав це, неможливо позбавитись людині від гріхів. І що, якщо б не було приходу нашого Господа на землю, людина не мала б ніякої надії на спасіння.
І на землі не існувало б джерело, воно було б відсутнє, джерело спасіння людини. В Євангелії від Луки, в другому розділі, говориться про те, що Ісус Христос, перший прихід Його, Його народження, це світло для прозріння і навчання поган і всіх народів. А другий прихід – це буде просіяє світло слави Ізраїлю. Один із равінів дав нове значення, новий зміст слово «світло». Він сказав, що світло – це ім'я Месії. В книзі Об'явлення, 21 розділі, говориться про те, що не сонце освітлюватиме новий Єрусалим, а слава Божа, а світильником буде Агнець Божий. Знаєте, в Старому Заповіті особливу увагу уділялось світлу в храмі і світильникам. Його навіть отождествляли як Божий інструмент. Так. І говориться в цьому 21 розділі про те, що тим світильником буде Агнець Божий, що брами не будуть зачинятись, що не буде ночі, що буде світити тільки Його світло, що нічого нечисте не війде туди, а тільки ті, хто записаний в книгу Агнця Божого. І тільки вони ходитимуть в світлі Божому. Слово Боже також нам розповідає про світло нашого Господа Ісуса Христа, яке відбулося під час преображення на горі Фавор або Ярмон. Три учні бачили це, їм Господь дозволив це бачити. Іван, Петро і Яків. Вони також бачили Ілью і Мойсея, які були у славі. Але, дорогі браті і сестри, слава і світло Ільї і Мойсея не можуть бути порівняні зі славою нашого Господа, де його лице світилось, як сонце.
А одежа була біліша за сніг. В першому посланні до Солунян, в 5 розділі апостол Павло пише: «Бо ви всі сини світла і сини не належите ночі, ні темряві». Церква Ісуса Христа являється золотим світильником, яка відкриває самого Бога через своє світло. Вона випромінює Боже світло, а ми являємося свічками, вставлені ми в цей Божий світильник. І ми повинні свідчити на добрі діла, прославляти нашого Господа і нести це світло в темряву до тих людей, які ще не знають про Бога. Світлом Божим від світу, світлом Божим являється, вибачаюсь, Слово Боже, яке відкриває самого Бога, діє як світильник, вказує шлях людям. Слово Боже живе, веде людей до нового життя. Воно являється духовною їжею для нашої душі. Так, дорогі браття і сестри, ми, як служителі Гедеон, розповсюджуючи Слово Боже, зараз маємо деякі затруднення в цьому питанні, маємо проблеми. Але не дивлячись на цей складний час, Бог нам посилає свої Божі благословіння. На минулій неділі ми відвідали і подарили нові заповіти двом учбовим закладам. Це в ліцеї харчових технологій студентам, а також студентам коледжу зв'язку. Завтра ми будемо мати працю в торгівельному училищі. Але я хотів би звернутися до вас, шановні браття і сестри. Скажіть, будь ласка, я впевнений, що серед нас немає ні однієї людини, яка б не хотіла зробити для Бога щось приємне, послужити Йому. Ми знаємо, як можна зробити приємне людині. Є багато способів, а для Бога ми не знаємо.
Але якщо ми даруємо Слово Боже, то, що ми молимося, це дуже добре, а даруємо Слово Боже, ми виконуємо певні дії. От. І це вже наша віра з певними діями. Я хотів би звернутися, закінчуючи, до вас, щоб ви приходили до нас, до Гедеонів. Бог хоче, щоб кожен християнин служив йому. І ви знайдете там місце для праці. Ми нікого не запрошуємо вступати в члени. Хто до нас приходить, вони приходять, моляться з нами, йдуть на розповсюдження. А якщо людина вступила в члени, то згідно статуту, якщо на протязі року не заплатила членських внесків, вона вибуває автоматично. Дорогі браття і сестри, від вас ждуть пастори церкви, щоб ви виконували Божу заповідь. Від вас жде Господь Ісус Христос. Приходьте до нас. А хто приходить, то вже залишається і працює з нами постійно. На закінчення я хотів би зачитати Євангелію від Матвія, 5 розділ, 16 текст. Це якраз є заповіт, наказ нашого Господа Ісуса Христа кожній віруючій людині. Євангеліє від Матвія 5,16. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Будемо молитися. Амінь.